Може, є десь земля, може, є десь вона, да немає ні смутку, ні смерті. Може, там вже не я, може, там не одна, не одна ця мета, що у серці. Там війна не жива, там нема вже добра, усиновлений, але не рідний. Там не буде тепла, бо палає дарма запланований ресурсно потрібний. Може, є десь людина, що не має гріху, що літає і крила ховає. Може, є хто зникає в миру і душею просто палає. Там хвилина німа, там людина пуста, бо немає любові у серці. А людина пуста закрила вуста і для себе ховає всі сенси.